І лишилось тільки одне. Зараз хорошо пропіарити, особливо подавши позив у Європейський суд для того, щоб його лишити батьківських прав і на тому закінчити свою справу. Але, е, по суті подивитись, її позиція була тут, ну, не права. І я думаю, що ми тут, депутати, розібралися і розібрались, мабуть, суспільство. Чи як ви думаєте?
Будь ласка, не доводьте ситуацію до того часу, щоб ваша внутрішньосімейна а, ситуація стала предметом розгляду. Не, не такого публічного, такого широкого, як сьогодні, наприклад, на програмі, але ну хоча б такого, щоб сусіди втручалися, друзі втручалися, батьки із інших, е, з інших сторін. Мені здається, що завжди треба до цього знаходити оцей компроміс.
У меня абсолютно противоположное мнение. Если есть проблема, ее надо освещать. Умалчивать запрещено.
І тому істина, вона десь завжди поза межами програми. Для того і існують такі програми, такі шоу, щоб виносити це на суд суспільства, щоб люди, кожен включався і думав на своєму.
Если он хочет видеться с ребенком, он должен начать конструктивный диалог с матерью ребенка, правильно? Он!
Наталья, Наталья, вот здесь Артур.
Я вообще, мне смешно слышать с Натальиных уст э, слово «конструктивно».
Если человек хочет что-то изменить, он начинает менять себя.
Поменять психику женщины, которая на сегодняшний день думает об одном, что мужчина существует, а, для того, чтобы э, он ей дал семя, и, б, для того, чтобы э, взять у нее, у него что-то из кармана.
Якщо в першій родині там проблеми від багатства, то в останній родині проблеми від величезної бідності. І це штовхає людей на адекватні вчинки.
Свою візитівку.
Тому що дитина отримує вашу.
А на цій візитівці, будь ласка, напишіть мені свій номер телефону, щоб я з вами міг зв'язатися.
і тата, і маму, і це Саме
А на що ви дали ну, візитівку свою?
Я хочу підтримати.
Яким чином?
Мужнього татуся. Яким чином? Ну, я думаю, ми не знайдемо механізму, яким чином підтримати такого мужнього татуся.
Там, где мужчина и женщина, истину очень тяжело добиться. И как бы мы здесь ни говорили, как бы, чтобы как бы руками не махали, к моему личному сожалению, мы этих людей не помирим.
Когда я позвонил домой, это было буквально полгода назад, Артем взял трубку. Я говорю: Артемка, привет. Пауза и сразу ответ: что ты хочешь? Я не хочу с тобой вообще разговаривать. Ты плохой. Ты всю жизнь бил мать, ты всегда бил меня, ты никогда не помогал нам.
Когда Артур меня ударил, это где-то прошло примерно два-три месяца после моего замужества. В следующий раз, когда это повторилось, я была на пятом месяце беременности.
Как он поздно приходил, бил маму и пил водку.
У меня закралась действительно мысль, а почему это, для чего? Я начал понимать, что человек, наверное, преследует какую-то мысль.
В конце декабря две тысячи девятого года он себе вскрыл вены, устроил погром в моей квартире, написал Артему предсмертные записки на подушке: «Артем, прощай, люблю тебя и маму». И когда я открыла дверь зайти домой, он пытался меня застрелить.
Дружина бросала дітей, тікала з дому на ігрові автомати вночі.
Бабушка не має нічого їсти, нічого не зварила. Де вона? Лежить на, на дивані лежить.
Я тільки через якийсь час, через місяці три, зрозумів, що це хвороба психіатрична.
Мне не надо с ним бороться, мне дружить с ним надо, и ему со мной дружить надо. За что бороться? Дети страдают.
Ну, він не батько, він мати.
Значить, згідно рішення суду, ми повинні дітей відібрати у Макійонка Олександра і передати Макійонок Олені.
Не хочешь идти к маме?
Нет, я до папы хочу идти.
Вона гуляла по повній програмі. І, і не зважала, що ті жінки приїдуть, мені розкажуть. Вона не зважала на то.
Я він в хаті сидить, я то на схід. Я кажу, в зимі таке було, кажу, слухай, та не будемо в хаті сидіти, треба якось зробити, та діти хліба хочуть.
Всі приїхали, а її, а її нема.
Дитина просила, мамусю, заберіть мене до себе, тому що він мене, тато мене сильно б'є.
То є мама, таких чотири дівчині гарних лишила. А, яка вона мама?
Я винна, я винна, я знаю, що мене оправдання нема, що я зробила погано. Я весь час про них думаю, я весь час за них плачу, я весь час за них молюся.
Вона зробила певні в житті помилки і, на жаль, вона зараз не з дітьми. Але я бачу, що серце її розривається, і я вам скажу, що людина, яка поїхала на заробітки, заробляти на дітей гроші, покинула дітей за те, щоб заробити на них гроші, це він повинен був їхати на заробітки, а вона повинна бути була біля них. А виходить навпаки.
Я все-таки ти порадив би протягнути руку цій твоїй дружині бувши, да, і все-таки попросити, може, даже пробачення. Ти мужчина, розумієш? Ти повинен бути вище цього всього.
Я могу дать руку человеку, если что-то изменит, но просить прощения мне не за что.
Да.
У вас сегодня есть, слава богу, деньги, э, квартиры, дети, но вы не умеете это... У вас просто не было больше горя.
Положение в обществе, в конце концов.
У вас не было больше горя в семье никакого.
Хочеться сказати тільки одне, що перш за все треба думати за дитину. Треба відкинути всі емоції, відкинути всі образи, все повністю і почати думати про дитину. Це головна ціль взагалі життя любої людини.
Выхолостили мораль. Вот это все стало, ну, в пределах нормы. Мы, извиняюсь за выражение, так скоро можем докатиться до демонстрации половых органов на детских утренниках, понимаете? Это не есть правильно и верно.
Ми бачимо зараз кризу абсолютно інституту шлюбу, да? Коли людина хворіє а, в подружжі і інше відмовляється від неї, а потім ще й відмовляється від дітей. А, да, щось, щось от із-за того, почну з тої фрази, захворіло наше суспільство.
Як ви вважаєте, при розподілі місця проживання, опіки над дітьми, наскільки вирішальну роль повинно відігравати матеріальний стан того чи іншого з батьків?
Матеріальний, звичайно, стан має відігравати, але не, не основний. Тому що, ну, дуже часто так буває, що батько також шантажує маму, що от в мене всього є багато, а я тобі дитини не дам. Тут треба дивитися вже конкретно по кожній ситуації, як хто відноситься до дитини.
І е, взаємоповага один до одного е, зроблять так, що дитина не буде відчувати, що в нас не, немає сім'ї, а буде розуміти, що є і батько, і мати.
Дети – это не собственность одного из родителей. Дети – это общее.
Син хоче батька, і він буде думати завжди про батька. Якщо ви будете говорити тільки позитивно про батька, ви, ви змінить думку і буде поважати вас як маму.
все, він
И с первым мужем, Наталья.
Наталья, зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете? Зачем вы жили девять лет с таким человеком, который вас бил? Еще в беременности.
Савик, на самом деле я выходила замуж абсолютно за другого человека.
На самом деле это был квартирный вопрос.
Что он может дать морально-нравственного Артему?
Почему ты не исполняешь решение суда? Почему ты не разрешаешь общаться отцу с сыном, сыну с отцом?
Ответ очень простой, потому что Наталья хочет оградить своего ребенка от насилия.
Оба родителя виноваты тем даже, как они сейчас в студии общаются.
Когда началась вся эта история, у жены было серьезное, серьезное нарушение психики. И она, ну, вела себя довольно-таки неадекватно и детьми совершенно не занималась.
Чего ты добиваешься? Дети счастливые. Почему ты до сих пор не успокоишься? Успокойся ради детей.
Я протестую против всего этого, протестую, э, потому что совершенно нету никаких равных прав э, отцов у нас в Украине, совершенно. Я вообще лишен сейчас, после того, когда я их вырастил до пяти лет, я совершенно лишен возможности их видеть, их воспитывать, их... Жена получила готовых детей, которых до пяти лет воспитал я.
Яка в нас гендерна рівність, якщо, значить, мама не виконувала свої батьківські обов'язки сумлінно, тато виконував, і через п'ять років дітей передають.
У меня вопрос к Александру. Вы говорите, она мне не дает воспитывать. А что вам нужно для того, чтобы воспитывать? Что для того, чтобы воспитывать, обязательно, чтобы дети жили с отцом?
От ви собі допускали, що це не вона могла захворіти, а ви захворіти могли.
Ви допускали, що вона мала би тоді за вами доглядати?
Я ждал это. Я выбрал из двух зол меньше, чтобы защитить детей. Я сбежал.
Насправді вас говорить ваш егоїст.
Каждое слово, произнесенное, может как бы вот повернуть это влево или вправо, поэтому я лучше ничего оценивать не буду. Ну, Ольга, вы бы хотели иметь возможность видеться с детьми.
Ну, я дуже хочу, але ж діти категорично настроєні проти мене, ви ж бачите.
Девочки, вы, вы настроены против мамы? Да? И Оксана тоже?
Оксана, почему, почему ты не хочешь общаться с мамой? Почему ты настроена против нее?
У мене велика образа. Я. Але ж він мене позбавив від материнства.
Я впевнений, що пройде час, вони подорослішають, і вони до мами будуть ставитися зовсім по-іншому. І, і біда буде в цих дітей, з ци-, з з цими, в цій сім'ї між батьком і жінкою буде біда дуже велика, тому що ті діти будуть рости і бачити те, що буде відбуватися.
Я говорила тобі ті слова, що та жінка, яка приїхала, вона не є.
Все ж таки діти, справді, вони по-різному реагують. З одного боку, нібито один із батьків, він тривалий час з дитиною, з іншого боку, тоді виникає певний дефіцит у спілкуванні з іншим батьком. Тому це спілкування, коли воно настає, тоді воно стає значно більш якимось там бажанішим, наприклад.
Ну, насправді дуже мало батьків, які дійсно так добиваються, як наші сьогоднішні герої, хочуть допомагати дитині. Але саме головне, і ці батьки, що виступали сьогодні, я не почув конкретно, як вони люблять і, і, чу, і в чому це виявляється їхня любов. Просто любов на словах, просто що він батько, просто йому що подобається, що дитина біля нього поруч.
Спорят две стороны, папа, мама. Как правило, папа говорит, мама плохая, мама, папа. А почему у детей никто ничего не спрашивает?
Все три сюжета, которые вы сегодня осветили, они были направлены, они, на мой взгляд, все были типичны, но направлены были на одно – это разрыв детей.
Мать отвечает за сына до шестнадцати лет, за дочь до восемнадцати лет, а отец за чадо свое отвечает всю жизнь.
На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній момент дуже часто є постанови суду, постанови всі приписи і так далі, тому подібне, але мама просто не хоче давати. От не хоче і не хоче, тому що вона вважає, взагалі така, така постановка є просто навіть злочинною, вважати, що це дитина моя, що я плачу аліменти тобі. Та не платить ні тобі, ні дитина не моя, дитина є спільна.
Отец очень необходим ребенку для нормального психологического развития и для того, чтобы потом этот ребенок по жизни был успешным как личность.
Я вижу, что малой врет. Ребенок говорит всегда только то, что говорит дома мама. Первый шаг, который Наташа может сделать в этой истории, это перестать отца все время называть убийцей, пьяницей, психически невменяемым человеком, что до тех пор, пока это будет происходить, Ни один европейский суд по правам человека не заставит малого об отце думать просто нормально.
Даже если отец лишен родительских прав, он не лишен обязанностей. Он все равно отец, и он имеет и должен опекать своего ребенка.
Изначально было заявлено, что мы сегодня будем говорить о правах отцах, о правах ребенка, безусловно, да, и сегодня я бы акцент все-таки делала на правах ребенка.
Кожен вважає, що дитина може бути комфортно, безпечно тільки з ним. Тобто ставлення до дитини як до чогось свого.
Дети очень дружные, очень поважают отца своего. Очень. Им надо мамино тепло, им мамина надо ласка.
У них есть сейчас право, у этих девочек, не хотеть с вами общаться. А папа у меня лично, я свое мнение выскажу, наконец-то вот показали украинского папу, который вызывает уважение. Да, он не качок, он не материально обеспеченный, да, но он свои обязанности выполнял. А здесь я только слышу постоянное перечисление материального.
Батьку подякувати за те, що він в цих складних обставинах, в яких він опинився, він взяв на виховання чотирьох доньок, сьогодні їх виховує і виконує в силу всіх своїх можливостей свій батьківський обов'язок. Честь вам і хвала.
Сину, синові старшому тринадцять, доньці дев'ять, другій доньці п'ять і найменшому сину ще немає року.
Ще маленькі зовсім. Як ви з дружиною розподіляєте обов'язки по догляду за дітьми?
Розподіляємо. Я, коли маю час, я вожу до школи. Коли, ну, в принципі, порівну розподіляємо.
А хто на збори ходить?
А на батьківські? Ну, коли я, коли дружина.
То у вас немає в сім'ї конфлікту, хто більше робить для дітей?
Ну, немає.
А як ви з дружиною ділите обов'язки по догляду за дітьми? Хто більше?
Да, собственно говоря, поровну. Вот вы знаете, поровну все делим. Кто нет ни причины, ни повода тут, знаете, вот именно дележом заниматься. Вот это твое, а вот это вот не твое. Мы пятнадцать лет живем вместе. Старшей девочке моей Лизоньке девять лет, а Илье будет вот летом четыре года.
Ось ви, наприклад, на себе які обов'язки взяли?
Ну, безусловно, я больше зарабатываю денег, гуляю с детьми.
Так як у всіх сім'ях українських більше займається все-таки дружина вихованням, але обов'язково ми разом приділяємо повністю час нашому дитині. Бо це хлопчик, йому треба батьківська опіка, йому треба, ну, батьківські моделі поведінки, і це дуже важливо. Ну і взагалі, оскільки в мене хлопчик, та, я так прикипів, що називається, душею, і ну, я вбачаю життя в сину.
Більше, скажімо так, по, по кількості часу, безумовно, проводить дружина. Вона досі в декреті, в мене ще діти, скажімо так, досягли, не досягли ще того віку, коли можна, скажімо так, їх вже віддати на, на, на опіку держави, тому більше все ж таки дружина.
Я, например, как отец, у меня двое детей разнополых, у меня сыну семь лет. Мне если просто, ну, просто представить, не дали бы неделю пообщаться с моим сыном, да я не знаю, я бы сделал бы все, но добился.
Просто треба бути мужчиною в будь-якій ситуації. Якщо ти береш на себе відповідальність, неси її до кінця. Не бігай, як пацан, туди-сюди, а там складно, а там там, а там краще. Я вважаю, що треба бути вірним якимсь своїм принципам. Саме це робить людину людиною і чоловіка чоловіком.
Справа в тому, що чоловік повинен платити за п'ятнадцять хвилин кохання чи за п'ятдесят років кохання. І він зобов'язаний, якщо він робив помилки, зобов'язаний цій людині відплатити і не тільки грошима, а й нервовими клітинками, так як це робить мама постійно.
У нас у матери-одиночки есть куча льгот, ее нельзя уволить и так далее, и так далее. У отцов таких прав в принципе нет. А таких отцов у нас четверть миллиона в стране. И, кстати, к стыду мужчин-депутатов, женщина-депутат Ковалевская, которая здесь присутствует, внесла законопроект, который уравнивает права таких одиночек отцов с правами матерей.
Обов'язок сплачувати аліменти є таким самим обов'язком як для чоловіка, так і для жінки.
Есть обязанности только, да, платить. Обязанность всех мужиков только платить.
Ні, ні, у вас...
Так получается?
Ні.
А где, а где мои права?
І оця дискусія, і те, що вона сьогодні вийшла на широкий екран, вона, можливо, сьогодні стримає ті пари, які е, в системі образ один на одного сьогодні починають цю війну між собою і продовжують чи починають ділити дитину між собою як майно.
Ви знаєте, на даний час теж ну, дитина не зі мною живе, з дружиною. І ви знаєте, я допомагаю всім, чим я можу, а це, це більш так обов'язки взяв на себе і одіваю дитину, і розвиваю дитину, і сплачую всі заняття для дитини. Тому в мене все, що я можу дати дитині, я це роблю.
Я теж прийшов в сім'ю і взяв відповідальність за дітей, і я її несу. І не забуваючи при тому і свою рідну доньку.
У меня есть ребенок, дочка, была и приемная дочка тоже, значит, ну, на сегодняшний день я не живу вместе с ними, и вот поэтому у меня как раз тоже больной вопрос это.
Ви допомагаєте?
И как раз я помогаю. Они живут в соседнем селе там, э, значит, хотя прописаны на данный момент еще у меня, я и не собираюсь выписываться, кто его знает, может, все-таки э, жили ж нормально, и может дойдет к ней, что... А ребенок говорит, ну, то есть моя дочка говорит, что я хочу жить с папой и с мамой.
И...
Скажіть, а ви от у першому шлюбі, у вас були дітки?
Да, сын, ему на сегодняшний день четырнадцать лет.
Як ви із дружиною в цій ситуації? Ви допомагаєте, приходите чи ні?
Идет общение, помощь и финансовая, и вижусь я с ребенком. Но в то же время хочу сказать одно, что гендерной равности в нашей стране не существует. Действительно, женщины ущемлены на уровне работы, на уровне заработных плат, на уровне обязанностей, как правило, внутри семьи. В то же время, в случае развода, яркое ущемление прав мужей.
Посмотрев сегодня на некоторых народных депутатов, это люди, которых избирал народ, они сидели и смеялись над какой-то проблемой, над чем-то, вот, понимаете, они вели себя как-то не очень корректно. И меня вот это, это лишний раз подчеркивает, что общество больное, понимаете?
Я все-таки ти порадив би протягнути руку.
Если это действительно изменит, я готов дать руку.
Да, давай руку.
Но я глубоко в этом сомневаюсь.
Та давай руку. Все.
Отцом легче стать, чем остаться. Чтобы соответствовать званию «папа», мужчина обязан обеспечивать семью, а если случится развод, исправно платить алименты. Неужели папа – это просто спонсор детства, и отцовская любовь измеряется только обязанностями? Сегодняшняя программа будет о мужчинах.